Христос рождається, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами будемо готувати оселедця не маринованого, не квашеного, не мороженого, але запеченого. Дещо незвично, але нічого особливого. Хочемо нагадати вам, що оселедця можна посмакувати і в іншій іпостасі, дещо може незвичній або призабутій. Для цього нам потрібен оселедець, якого ми купили на базарі, заморожений, відтяли йому голову, почистили і просушили салфеткою. Зараз ми його натираємо сіллю, травами, спеціями. На гарнір ми будемо готувати так зване рижотто. Будемо трошечки візьмемо рису, морква, цибуля, лавровий лист мелений, сіль, перець і бажання готувати. Отже, найперше ми натираємо нашого оселедця травами і сіллю. Без солі ніяка страва, тим більше м'ясна чи рибна, не буде смакувати. Тому і оселедець. Добре, коли ми б це зробили заздалегідь за кілька годин до приготування. Так, і також беремо трави, спеції. Куплені в магазині, є гарні підбірки травів, але знову ж таки нагадую, я люблю добирати трави, вибирати ті трави, які не мають у собі вмісту солі, а роблять свій акцент більше на трави, спеції, різні прянощі. Залишаємо це на кілька хвилин і тепер готуємо також нашу цибулю, якою ми будемо фар... і моркву, якою будемо фарширувати нашу, нашого оселедця. Цибулю ми ріжемо дольками, даємо трохи оливи, можна також дати масла і даємо, щоб вона трошки зм'якла. А тим часом готуємо моркву, яку ми, ще раз пригадую, даємо трохи пізніше, бо вона має менше вологи в собі. На грубій терці, я думаю, що нам вистачить. А тим часом ставимо укріп, який вже у нас закипає. Додаємо йому трошечки напруги, для того, щоб зварити наш гарнір. На гарнір, нагадую, ми будемо готувати риж. Не просто риж, але риж з овочами. Італійці його називають різотто. Цибулька наша трохи зм'якла, і ми даємо до неї так само трошечки моркви. Оскільки живіт з одного оселедця не дуже великий. І буквально дві хвилини ми, помішуючи його, Я думаю, що може для запаху навіть і не пошкодить, коли ми додамо трохи навіть перцю. Ризотто ми будемо готувати дієтичне, тому до нього ми не будемо підсмажувати, як зазвичай можна зробити, цибулю і моркву, ми їх покришимо туди сирими. Отже, найперше ми кришимо кубиками цибулю і цибулю відправляємо в нашу воду, де ми відміряли дві мірки води. До тих двох мірок води ми потім дамо дві мірки, одну мірку рижу. І моркву, яка залишилася від підсмажування, ми також ріжемо плястерками, а потім відтак кубиками. Не забуваємо про нашу. Добре. Відкладемо на бік. І готуємо нашу моркву. Моркву ми нарізали так, як на різдвяний новорічний олів'є. І також відправляємо до нашого баняка. Добре. І також ще літом, як добрий завбачливий господар, я собі заготовив горошку, тоді, коли він був ще по п'ять гривень за шклянку. Заморозив і тепер можу собі дозволити його всипати в наше ріжотто. І також ще дамо трошечки оливи. В нашому випадку є ще трохи доброї, нерафінованої оливи, яка пахне. А тим часом саме час, коли докипить наше ріжотто, готувати до запікання нашу рибу. Беремо невелику бляшку. Беремо невелику бляшку. І я дуже люблю, коли готувати рибу, щоб вона мені не підгорала, не люблю мастити лишнього жиру. Я беру звичайну картофлину, добре помиту, звичайно, і з неї нарізаю підкладку. Риба на картоплі, чи навіть м'ясо, ніколи не підгорить. І маємо чудову основу для нашої риби. Тепер кладемо нашого, може не нашого, норвежського оселедця і відправляємо його в теплу шафу. Так, оселедця ми вже виклали і майже забули про те, що маємо поставити також і начинку до нашого оселедця, нашу заздалегідь підтушковану цибулю.
Якщо поставити сиру, то вона така і сира залишиться в оселедці, в рибині, тому рибу добре, коли ми хочемо наповнити овочами, добре заздалегідь трохи зм'якшити. О, то нічого, що я руками поправлю, правда? О, ми тими руками його чистили, тими руками і фаршируємо. І так кладемо його в духовку на температуру сто вісімдесят — двісті градусів, на яких двадцять хвилин півгодини. Е, заготовка овочева до різотто вже закипіла. Мороз із горошку втік. Додаємо солі. Як завжди, до других страв даємо трошечки бібкового листя меленого. І тепер даємо ту ж таки мірку рижу, без якого ріжотто не буде ріжотто. А тепер маємо час трохи з вами поговорити. Сьогодні ми з вами готуємо рибу. Коли ми дивимося у Євангелії, риба – це є засіб особливої турботи і провидіння Божого, яким Господь турбується про свій народ. Ми бачимо перший раз рибу Христос помножує в часі, коли люди слухали Слово Боже і залишилися голодні ні з чим у пустині. Помножує кілька рибин, кілька хлібів і годує тисячі народу. Другий раз ми бачимо, коли риба фігурує у подібній ситуації, коли після Воскресіння апостоли ловили рибу, виходять на берег, змучені після нічної праці, і бачать на березі Христа, який розклав багаття і зготував для них печену рибу. У обох випадках Господь через рибу піклується про свій народ, щоб не охляли, щоб нічого їм не бракувало. Споживаючи рибу, ми також маємо пам'ятати про те, що Бог завжди піклується у своєму провидінні тими, хто покладається на нього, тими, хто слухає Його голосу, тими, хто чує Його слово, тими, хто вершить Його волю. Господь подбає у своєму провидінню про тих, хто має потребу у такій простій, звичайній людській потребі. Нехай Бог благословить кожного з нас, щоб, споживаючи рибу, ми завжди згадували про доброго батька, який своєю доброю, щедрою батьківською рукою турбується про своїх улюблених дітей. Програма «Суботньої кухні» пропонує вам, дорогі наші глядачі, долучитися до зйомок наших програм. Маємо два варіанти вашої участі у наших програмах. На електронній адресі, яку ви бачите тут внизу екрану, ви можете вислати на цей адрес, вислати свої рецепти улюблених страв, приємних, цікавих, смачних, котрі вам подобаються.
для того, щоб ми їх зреалізували в нашій програмі. Або ж можете запросити нас до себе в гості, і з вашою участю ми знімемо слідуючу нашу програму. Ті рецепти, які будуть взяті і зняті у нашій програмі, будуть відзначені гарними пам'ятними подарунками. Тому чекаємо на ваші листи, чекаємо на ваші запрошення, і ми обов'язково разом спільно з вами зможемо нашу програму зробити більш динамічною і цікавішою. До зустрічі, з нетерпінням чекаємо вас. І так, ріжотто вже є готово, і достаємо нашу ароматну і запашну рибу. Оп-оп-оп. Добре. Трохи зробилося засмагла. Не будемо казати, як хто. Про це колись сказав Сільвіо Берлусконі. О! Господи Ісусе, Ти, який в своєму провидінні і своїй могутності подбав про харч для своїх апостолів і тих, що слухають Твоє Слово, благослови і нашу їду і напитки. Благослови всіх, хто сьогодні сідає до святкового стола, перебудь з нами повсякчасно своєю благодаттю. Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас, дорогі наші глядачі, і на всі ваші страви. Христос рождається! Смачного всім! Будьте здорові!